Будівництво трамваю на Сихів підійшло до самого ринку Санта-Барбара. Частина підприємців готова перейти на нове місце на вулиці Скрипника. На Санта-Барбарі працюють 150 підприємців. Тут продають усе – від ковбас до шкарпеток. Історія з перенесенням ринку тягнеться довго, як і одноіменний серіал. Підприємці не один раз виходили до ратуші протестувати, аби не пускали трамвай на Сихів та не забирали їхнього місця під кінцеву зупинку. Міська рада пропонувала перемістити базар в інше місце, та санта-барбарівцям жодне не було до вподоби. Зараз частина підприємців готова погодитись на переселення ринку туди, куди й хотіли, на вулицю Скрипника, поблизу четвертої поліклініки.
То певне, що краще, тут питань нема навіть. Ми згідні на Скрипника, ми згідні на Скрипника, але згідні не на когось працювати, а на себе. Ні на якого пана.
Це рішення досить таки з боку міського голови, я вважаю, правильним, на часі, тому що люди все-таки хочуть своїми коштами розпоряджатися, важко заробленими, а не віддавати їх невідомо дійсно кому і невідомо на яких умовах. Тобто ми хочемо визначеності в даний момент і надіємося, що майбутнє рішення депутатського корпусу дасть нам розуміння.
Погоджуються на це і підприємці, які торгують на ринку.
Ніби це найбільш оптимальний варіант, такий компромісний для всіх. На Скрипника, так. Люди за.
Туди ми хочемо перейти.
Ну, ми би хотіли туди, щоб нас перенесли. Це там центр Сихова. Це там, ну, ми думаємо, що там гарний базар. Надіємося, що там буде хороший базар.
Рахується, що тут є більшість співвласників, вони ні копійки не платять в міський бюджет. І хотів би, щоб це було комунальне підприємство. Я би, наприклад, всі оті базари зробив комунальними.
Та є серед санта-барбарівців такі, які не погоджуються на переїзд.
Ну от, де буде кінцева трамваю. Ну, ми.
А на Скрипника біля поліклініки?
Ні в якому разі. Та? Ну, тому що не хочуть так. Бо там хочуть будувати велику цю, ну, не знаю, тут треба власників питати, ми продавці.
Але хотілося б краще тут, бо люди вже до нас привикли. Старші люди похилого віку. Вона ж каже, жіночка, я ж не піду так далеко туди.
Та допоки підприємці думають, підрядник «Онур» ударними темпами будує трамвайну лінію. На частині дороги уже облаштовують рейки.
Ми плити вже вложили, зараз ми деформаційні шви заливаємо бітумною мастікою. Ну, погода дозволяє, тому що.
Термін оренди землі Санта-Барбари закінчується у 2015 році. Навесні, як тільки зійде сніг, будівництво сихівського трамвая продовжиться. Ольга Зеліско, Олег Кухар. Головні новини Львова.